Сьогодні я на дачі, субота. У нас іде дощик, небо цілий день хмурне. Сонечка немає. Дощик мене злякав. Полола чесник і покинула полоти, тому що пішов дощик. Ось, прополола трішки. Ще мені залишилося 5 рядочків прополоти. Вирішила спекти пироги з сиром. Допечу пироги, можливо, дощик пройде і буду далі полоти. Покажу вам, як квітнуть мої тюльпанчики. Ось дивіться, який гарний тюльпан. Вони позакривалися, видно, із-за погоди. Але дощику так треба нам. А цей чомусь такий виріс малюпусик. Малюпусик. Хай йде дощик, нам дуже треба дощику. І тут теж такий малюпусенький. <laughs> А ці такі гарненькі, рябенькі. Такі. Після приморозків дивлюсь, що моя, ось ще такий бачу, теж такі. Треба буде їх восени посадити разом. Покажу вам півонію свою, яка була така обліденівша. Але нічого, дивлюся, розквітає деревовидна. Гарненька. А тут біла.
Теж непогано себе почуває. А цю не пам'ятаю, який колір купляли ще. Два бутончика тут тільки. Я їх підстригла, бо вони були такі кущі трошки старі, але треба ще підстригти, тут пообрізати. Оцей старий такий пень. Оця така більша. Тут буде багато квітів. Ось видно. Так що дощик мене налякав, і я вирішила пекти пироги. Полуничка примерзла. Дивлюсь, такі квіточки гарні і чорні. Можливо, не буде. Ось, дивіться, дивіться, ягодки не будуть. Чорне почорніло. Серединки всі і тут. Треба було накрити, але вже пізно. Тут ще квітнуть деякі квіточки, то, можливо, не буде приморозків, то вони дадуть врожай. Дивлюсь, індичка сидить в гнізді. Напевно, вона хоче вже теж бути насідкою. Якщо вона не буде втікати, буде сидіти цілий день тут і до кінця, і завтра, то я її підкладу яйця. Можливо, навіть сьогодні на ніч, якщо вона до ночі, до вечора пізнього, до темна не встане звідси, то значить будемо її пересаджувати в ящичок, садити на яйця. Ці дві індички сидять гарно. Шиплять на мене.
Сидять. Хороші, хороші. Просвічувала яйця. Там вже видно маленьких, як вони там. Грій, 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 хороша, грій. Ось під пляшечками гарно трояндочки у мене тут ростуть. А ця, не знаю, чи з неї щось буде. Така вона. Не знаю, хай стоїть. Потім дасться знати, покажеться, що там. Тут теж гарно ростуть. Видно, гарно зеленіють. Ця троянда посаджена навесні. Щось вони ще ніяк не можуть наростити себе. Тут якась така дирка в мене. Так, це теж Б'єнвеню. Весняні. Холодно. Ось такі в мене пироги спеклись, поки я вам показувала квіточки свої. Тут ще буду зараз ставити. У мене така духовочка старенька, ще колишня, страшненька, ще радянська духовочка. Зараз я поставлю. Ось. Але вона пече шикарно. Ну, вигляду вона не має, звичайно, але вона, ну, на дачі мене виручає. Вона без єдиного регулятора. Ось. І я на ній печу пироги деколи. Ось, будь ласка, дивіться, як гарно вона пече. Ніяких цих градусників, чи там оці, що перевіряти температуру, ще щось. От, шикарно спеклися пироги. Так, зараз я буду пробувати.
Ось дивіться, який шикарний получився в мене пиріг. Вкуснятина, смакота з сиром. І вони, ці пироги, дуже м'які, пухкі. Ось дивіться. Зараз я зроблю кавусю собі. Ось, і буду з сиром їсти пироги. Ось, гарно, як вони спеклися. Зовсім не пригоріли. Смакота. Ну що, попила я кави з пирогами. Дивлюся, вже спеклась моя друга партія пирогів. Ось так що можна буде зараз іти вже, напевно, на город. Вже ніби як дощик пройшов. Пташечки співають гарно так. Ось, спеклась моя друга противень пирогів. Шикарні пироги. Дуже подобається мені пекти в цій духовці. Ну, можливо, її можна пофарбувати, почистити, але нема коли <laughs> нею займатися. Пече та й пече. Не будемо ми паритись тим, чим не треба. Іду на двір, гляну, що там робиться на дворі. Доброго ранку. Коли вже почнеться справжнє тепло і весна? Немає у нас тепла. Зимою і то тепліше було. Ось така. Сьогодні неділя. Проснулася 5:30 ранку. Тихо, вітру немає. Півні співають.
Вчора такий гарний дощик у нас прийшов. Іду відкрию півням, курям, нехай йдуть гуляти. Що ви тут? Хочете гуляти вже? Гуска вчора сиділа на гнізді, думала, вона сідає, а вона нестися сиділа. Знесла яйце. Ідіть, гуляйте. Ще не дуже хочуть іти. <laughs> Ще сплять. Ви ще спите? Деяких людей дратують спів півнів, а я люблю їх слухати. Мені подобається, як співають півні зранку. Кажуть, люди відлякують нечисту силу. Ой, було б це правда, щоб вони повідлякували всяку нечисть з нашої України. О, їсти захотіли. Ну, їжте. Вчора розсадила примулку ось таку. Боже мій милий. Чуєте? Замерз. Ужас. Ось, оцю не розсаджувала, розсадила другу. Тут вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Боже, все ледяне, як з морозильної камери. Ужас. Шість таких получилося маленьких саджанців. Боже, рози, все, все в льодові. Дельфініум. Ой, Боже мій милий, коли вже закінчиться то все? Трояндочки мої <laughs> заморожені стоять. Все заморожене. Але квітне. Да. Нема весни.
Капуста заморожена. Салатик заморожений стоїть. Цибулька заморожена. <laughs> І агроволокно валяється. А капуста, напевно, не боїться морозу. Відтане і буде далі рости. Що, ідемте зі мною, прогуляємося по лісі. Беру вас з собою. Сьогодні гарна погода. Сонечко світить. Вчора такий у нас дощик пройшов класненький. А зараз хочу подихати свіжим повітрям, насолодитись природою. Дивіться, скільки в нас тут росте чистотілу. Дуже гарне повітря. Хочу подивитися, чи квітнуть конвалії в лісі. Пройдусь. Пташечки співають. Ой, надихаю свіжим повітрям. Питають мене, чи я не боюся змій. Ну, ще поки змії мене не налякали. Ну, взулась такі сапоги гумові. Я думаю, що мене не вкусить змія. Конвалії в нас квітнуть в дубовому лісі. Треба пройти трішки до того місця. Ну, напевно, хвилин 15.
Вже чорничник відквітає, треба ще нарвати. Такі холода у нас, приморозки. Ще квіточки є де-не-де. Треба буде сьогодні нарвати ще на чай чорничнику насушити. Да, я дивлюся, вже відквіт. Не знаю, чи будуть ягоди в цьому році, чи буде чорничник. Побачимо. Тому що, ну, такої весни ще я не пам'ятаю, щоб травень місяці був такий холодний. Навіть і солов'ї практично і не співають. Дуже мало. Ой, як класно дихати свіжим повітрям. От люди йдуть в парк, десь в город, десь в театр ходять, десь тусуються по бутіках, Порт-Сіті. Що там у нас ще є? В торгових центрах різних люблять полазити, а я люблю полазити по лісі. От мені давай ліс і все. Ну, бо я виросла в лісі практично. Та ще й в лісах великих соснових. В Росії там Бологое, якщо пам'ятаєте, така пісня колись була про Бологое. Там я була маленька, росла, то там ліси не такі, як тут. І у нас воєнний городок був в лісі. Будинки стояли в соснах. Тому я, напевно, і люблю ліс. Не треба мені ніякі бутіки, торгові центри. Мені ось прогулянка по лісі.
Сонечко світить сьогодні. Немає нікого, ні душі. Оце все чорничник зелений. Ось. Ще де-не-де квіточки квітнуть.
Пішов невеликий дощик. А, аромат шикарний. Щоб конвалії краще стояли, то я добавлю сюди водичку, трішечки оцту. І водичку треба брати прохолодну, а конвалії треба буде обрізати стебла на приблизно 1-2 см. І потрібно обрізати під кутом. Ой, то мені роботи сьогодні до вечора підрізати їх. Я візьму їх по пару штучок. Буду обрізати, потім покажу вам. Ну що, пообрізала я трішки, посиділа над ними, ну нічого. Я думаю, що вони будуть стояти. Тут прохолодна кімната, так що нехай стоять. Красота. На сьогодні все, дачечка. Пока-пока. До зустрічі. Кіцюня, як завжди, мене проважає. Проважаєш мене, да, кіцюнь? Кс-кс. <laughs> Моя кіцюня проважає мене. Да, моя хороша. Чого ти до мене не приходила?
Розумна кіця. Пока, кіцюнь, пока. Зустрічай мене. Пока. Пишіть коментарі мені, ставте вподобайки. Якщо цікаво, ставте пальчик догори і будете бачити наступні мої відео. Як я живу на дачі, що роблю, як гуляю по лісі, як слухаю солов'їв, але щось в цьому році солов'ї і не співають так добре, як раніше. Холодно. І цієї ночі передають приморозки -3. Хмари. Ну, будемо чекати тепла. До нових зустрічей всім моїм глядачам і підписникам мого каналу.